Вітаю церкву. Не був усього 3 тижні, бо хворіли, сім'я, домашні. А таке відчуття, наче не був в церкві років 10. Перш ніж перейти до місця писання, яке сьогодні хочу зачитати, я хочу, щоб ми трішки нагадали собі взагалі, про що говорить увесь перший розділ Євангелія від Івана. Це найпоетичніше Євангеліє, де зустрічається багато алегорій, що спричиняє можливість до досить глибокого трактування та тлумачення. Читати це Євангеліє можна безкінечно і кожного разу помічати в ньому щось нове. Ар.Сі Спроул якось казав, торкаючись цієї теми, наступне. Читаючи Біблію, ми не лише заповнюємо інформацію, але й дозволяємо їй змінювати наші серця. Це не просто книга для читання, це книга для життя, яка постійно відкриває нові аспекти Божого плану спасіння. Кожний раз, перечитуючи один і той самий текст, можна кожного разу відкрити для себе щось нове. Тому, якщо раптом ви помітили, що я не сказав те, що ви знали з цих місць Писання, або не підкреслив думку, яку ви знаєте, або ж у вас є чим доповнити мої слова, то моя задача насправді виконана правильно. Ви слухаєте мене уважно, і це спонукає у вас нові думки. Є лише один проповідник, якого ви усі будете слухати, незалежно від того, чи ви віруюча людина, чи ви взагалі випадково сьогодні прийшли до церкви перший раз і взагалі не знаєте Бога і налаштовані проти Нього. Ви будете слухати самого себе. І тільки від вас залежить та проповідь, яка вас торкнеться. Усі ці думки я підчерпнув, вивчаючи це Євангеліє, принципи, які використовує Бог, щоб відкрити нам себе. Отже, основне, що я хотів би підкреслити перед прочитанням самого тексту, це послідовність подій, які відбуваються в першому розділі. Ми чуємо, що Бог, і що є Бог, і в нього є Слово. Слово, яке одночасно ніби і є Богом, а ніби Богом і не є. Бо Слово це незвичайне, воно просвічує людей, воно ніби бачить усіх зсередини. Був посланий чоловік, якого ми також не знаємо, його звуть Іван Хреститель. Він не мав в собі ніякої величі, крім як проповідь майбутнього Месії, цього живого слова, проповідь Ісуса Христа. Це був однороджений син Бога Отця, Творця світів. А звідси і почалось знайомство з Ісусом Христом. Знайомство це почалось одразу з того, як Іван знайомить апостолів, учнів з самим Ісусом Христом. Це свого роду також такий поетичний прийом, коли Знайомлячи персонажів з головним героєм, ми самі знайомимось з цим головним героєм. Крім того, що апостол Іван був відмінним проповідником, його також було б цікаво і послухати. На жаль, я таким проповідником не являюся, але дякуючи Богові, сьогодні ми можемо мати змогу читати Боже Слово, написане Іваном, який доклав максимально зусиль для того, щоб нам було цікаво його читати, щоб воно було корисним для нашого життя і щоб нам зручно було його запам'ятовувати. І так, перейдемо до самого тексту. Євангелія Івана, перший розділ, це буде з 43 по 46 вірш. Наступного дня захотів він піти в Галілею, і знайшов він Пилипа та й каже йому: «Іди за мною». А Пилип із Віфсаїди походив з міста Андрія й Петра. Пилип Нафанаїла знаходить та й каже йому: «Ми знайшли того, що про нього писав був Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосипового із Назарету». І сказав йому Нафанаїл: «Та хіба ж може бути з Назарету щось добре?» Пилип йому каже: «Прийди та побач». Ісус захотів піти за власним бажанням в Галілею. Він вирішив піти, тому що знав, кого він там зустріне, хоча люди його й не шукають. Коли Бог робить або говорить до нас, Він точно досягає своєї мети. Його вибір нам завжди, ну не завжди, але в основному не дуже зрозумілий. Чому він пішов в Галілею, для нас з першого погляду може бути незрозуміло, невідомо. Для нього ж це відомо. Така сама ситуація відбувається з нашим спостереженням за роботою Бога в нашому житті. Особисто мої домашні зараз усі похворіли і всі хворіють вже доволі довгий час. Я думаю, що всі переживали в житті такі моменти, коли сам хворієш, при цьому працюєш, здається, ніби дуже важко, але коли в такий момент починає хворіти хтось з твоїх близьких, або особливо коли починає хворіти твоя дитина, ти все одно в першу чергу забуваєш про себе і мрієш про те, щоб одужала саме твоя дитина. До чого я веду цю історію? Нам в нашому життєвому шляху буває дуже боляче і незрозуміло. Навіщо ж Бог допускає такі ситуації? Але якщо ми приймаємо, що Бог ці ситуації контролює, тоді чому ми переживаємо? Ми звертаємось до Нього в молитві, читаємо Його Слово. Ми розуміємо, що це Його вибір, як привернути увагу до Нього самого. Це Його шлях з Віфанії, як написано, з іншого боку Йордану до нас в Галілею. Це все Його вибір, як сказати нам: «Іди за мною». І з цим вибором, на жаль, або на щастя, ми нічого не можемо зробити. Сьогодні Він прийшов до нас в церкву і своїм словом говорить до нас.
В ситуації, яка відкривається нам в цьому місці Писання, Ісус знав, яке Він має понести служіння. Він знав, хто йому потрібен, хто для цього був готовий. Ми не можемо усвідомлювати власного значення, поки ми не маємо особистого спілкування з Ісусом Христом напряму. Часто нам може здаватися, що ми не готові для служіння якогось, що ми не готові до якоїсь проповіді, але насправді це не так. Коли Господь звертається до нас закликом «Іди за мною», Він звертається насправді так. Ти дійсно здібний йти за мною. Ти можеш пройти свій шлях зі мною. Ти можеш виконати все, що я від тебе хочу. Я говорю так, тому що Пилип, до якого такими словами звертається Ісус Христос, потім став одним з 12 найближчих друзів, найближчих братів, учнів, одним з головних апостолів Ісуса Христа. Дуже часто люди, читаючи якусь літературу, думають, це не про мене. Можливо, ви помічали в себе такі думки. То чомусь усі люди на 100% знають, що всі колись помруть. Але деякі вважають, та ну, може мене це не торкнеться, думають, може мене пронесе. Не кажіть, що у вас не було таких думок, я думаю, що вони у всіх були. Особливо, коли якось захворієш дуже серйозно, і тобі це сходить з рук, думаєш, та ні, я, мабуть, все-таки не помру, мене пронесе. 95% людей на планеті мають 5% економіки світу. І навпаки, ті 5% людей на планеті мають 95% грошової економіки. І все одно, знаєте, хоча ми і відносимось до тих людей, які завжди будуть шукати додаткового заробітку, все одно в нас чомусь, попри усю цю статистику, є надія, що до нас прийдуть якісь гроші ні звідки. Ми все одно чомусь віримо, що це нас не торкається, ця статистика не про нас. Ніхто не говорить про якісь хвороби, про статистику хвороб, там, де 30% людей помирають від серцевих захворювань. Ми думаємо, ні, нас, наших знайомих це не стосується, це не торкнеться. Чомусь люди не вірять у статистику, не вірять в те, що написано. Дуже багато сфер життя можна охопити думкою, що це стосується всіх, але не мене. І так само з Божим Словом. Усі люди розуміють, що воно стосується кожного, але іноді ми читаємо його так, ніби воно нас не стосується. За гріх смерть, але ж я згрішив і не помер. То може мене це не стосується? Матфія, 7 розділ, 1, 2 вірш. «Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким і вас будуть судити». Ми усі знаємо, що це стосується нас, але правдиво давайте скажемо самі собі, що ми дуже часто судимо, хоча б якими смиренними ми не були. Якось один брат мені сказав, що він запишався у власній смиренності.
Ісус говорить Пилипу: «Іди за мною», але чомусь ми в цих словах не чуємо заклик для себе «Іди за мною». Ісус знайшов Пилипа. Хочу наголосити, що саме Ісус Христос знайшов Пилипа, але не навпаки. Пилип був одним з 12 апостолів. Бути апостолом – це 100% дуже складна, дуже важка робота. Більшість з апостолів, як ви знаєте, вони не померли власною смертю. Людина після все своє життя, після знайомства з Ісусом Христом тільки й робила, що служила і проповідувала. Але перший крок, як ми бачимо, все одно робить Ісус Христос. До людини, яка все своє життя поклала для проповіді Ісуса Христа, все одно перший крок робить Ісус Христос. До цього моменту Пилип був звичайною людиною, скоріше за все, з базовою релігійною освітою, як і більшість людей в його віку в той час. Пилип мав знати, що скоро прийде Месія, і далі в віршах цього розділу дійсно про це йдеться. Він ще не знав точно, хто буде цим Месією. У нього були тільки місця писання Старого Заповіту, які несли в собі пояснення, яким буде Месія. Але з Ісусом до цієї миті він ще не був знайомий. Можливо, він раніше чув про Ісуса, бо був з міста Віфсаїди, з міста Андрія і Петра. Декількома віршами раніше ми вже говорили, що не знаємо точно, як проповідь торкається людей. Думки людей нам невідомі, і що треба сказати, щоб зачепити думки іншої людини, нам також не відкрито. Все починається з малого. Десь ми можемо почути краєм вуха, як то кажуть, потім ще щось для себе відкрити, і по мірі того, як ми дізнаємося щось нове, ми змінюємось. Ісус сказав: «Іди за мною». І цього виявилося достатньо Пилипу для того, щоб послідувати за Ісусом. Ось нарешті, після чуток, Пилип зустрів Ісуса. Ісус, як Месія, не чекає, щоб учні самі прийшли до нього, але активно шукає їх і кличе на служіння. Комусь достатньо почути просто слів «іди за мною», а комусь треба щось більше. Пилип, можливо, чув про Ісуса раніше, можливо, його релігійні переконання зробили свою справу. Ну і дійсно, зазвичай дуже часто ми приймаємо якісь рішення на основі свого життєвого досвіду. І життєвий досвід Пилипа підсказав, що він має піти за Ісусом Христом, що він також має проповідувати до Нафанаїла. Пилип іде говорити Нафанаїлу, вже знаючи його. Це з 45-го вірша. Перше Євангелія Івана, перший розділ 45-го вірша. Пилип робить це з мудрістю. Нафанаїл – розумний ізраїльтянин. Про нього написано, що немає в нім підступу. Він є тим прикладом, коли люди намагаються скептично відноситись до своєї віри. Що я маю на увазі? В віршах, які ми розглядали раніше, сказано, що вірі мають передувати знання. Так і Нафанаїл. Він ставить під питання, а чи Месія Ісус насправді? Його не можна запевнити просто словами. Наша історія повторюється Тільки навпаки. Якщо ми згадаємо історію Андрія і Петра, то там Андрій мав віру, якій передувало знання, і проповідував своєму брату. Ще раз підкреслю, були знання, потім з'явилась віра, і потім була проповідь. А тут трішки навпаки. Пилип має менші знання, менший скептицизм, ніж Нафанаїл. Спочатку йдуть менші знання, але більша віра, і потім проповідь. Можна сказати, що іноді сила нашої віри, вона може компенсувати нам відсутність деяких наших знань. Ще раз розглянемо цю ситуацію. В прикладі Андрія і Петра Андрій має знання, які провокують його віру. Петро, звісно, також має знання, але дійсно вони, точно можемо сказати, менші, ніж у Андрія. Андрій проповідує Петрові, і той приймає його слово. А в Пилипа і Нафанаїла відбувається все навпаки. Пилип має менші знання, ніж Нафанаїл, але все одно ділиться з ним свідоцтвом, що знайшов Спасителя. Це другий момент, який необхідно було підкреслити в цьому уривку, в цьому розділі Євангелія. Мати знання – це завжди краще, ніж їх не мати, але це не має бути фактором, який може нас стримувати від проповідування. Якщо людина знає більше якихось місць писання, більше релігій знає, це все одно не має бути для нас тим фактором, який стримає нас від істинного проповідування Євангелія цій людині. Практичний заклик цих місць писання вкотре наголошує, що ми не маємо дивитись на розум, на кількість знань. Тут не буде такого, що, як кажуть в народі, хто вище б'є, той краще грає. Для Бога ми маємо працювати завжди і в будь-яких умовах. Скептицизм. <clears throat> Нафанаїл має таку рису характеру, як великий скептицизм. Така риса характеру, вона іноді може допомагати, а іноді заважати. Коли людина сильна в якомусь питанні, то скептицизм збільшує цю силу. У Виході в 3 розділі, в 11 вірші написано: «І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих?» Мойсей ставився до обіцянок Бога із скептицизмом. І куди це привело Мойсея? Дорогі, колись з вас хтось стріляв з лука чи з рогатки? Якщо можете, піднесіть, будь ласка, руку. Чим більше людей, тим краще. Знаєте, як би я назвав оцей момент, коли ми натягуємо тятиву на лукові? Я б назвав її скептицизмом. Чому? Це сили, які ми використовуємо для того, щоб піти в інший бік від нашої основної мети. Але як це працює? Чим далі ми підемо, тим сильнішим буде постріл. Насправді скептицизм так і працює. <clears throat> Чим більше аргументів ми маємо проти, і вони спростуються, тим сильнішим буде інший бік, на який ми перейдемо. Нафанаїл питає, чи може з Назарету бути щось добре? На відміну від інших, Нафанаїл готовий був піддати свої сумніви Божому об'явленню. Це була людина, яка шукала істину, і Ісус дав їй це об'явлення. Зустріч з Христом – це не тільки сприйняття Його вчення, але й досвід того, як Він відкриває серце. Якось один проповідник в проповіді прочитав свою молитву, яка звучала так. «Я маю сумнів, Господи. Хто б які слова не підібрав, не забере цього сумніву. Тільки тобі це під силу». Уявіть, людина, яка має роки за плечима, все одно має скептицизм. Все одно спотикається. Це абсолютно нормально мати скептицизм, сумніви час від часу. Ми можемо натягувати цю тятиву лука знову і знову, або рогатки, і стріляти, щоб стріляти краще і сильніше кожного разу. Друзі, я хочу підкреслити, що час від часу ми будемо то на одному, то на іншому боці скептицизму, і це нормально. Духовний ріст, він зумовлений постійним перебуванням в Божому Слові. В Псалмі першому, другий, третій вірш написані такі слова. «В законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому». Звісно, я міг би підібрати інше місце писання для того, щоб підкреслити цю свою думку, але як гарно звучать ці поетичні слова. Що ж відповісти на скептицизм? Пилип каже: «Прийди та побач». Насправді це геніальна відповідь. Коли в нас завершуються аргументи для власної думки, необхідно перейти до дій, до закликів. Заклики до певних дій, які перевірять слова іншої людини. Перевірять, а чи вірний твій скептицизм. Особисто я не один раз опікався в ситуаціях, коли теоретично має спрацювати так, як я кажу, а на практиці працює інакше. В мене якось в школі, коли я ще навчався, я дуже любив фізику, це один із моїх найсильніших предметів був. Але загалом я мав авторитет нижче середнього учня в школі. І це так на мене одного разу вплинуло, я був здивований, бо в нас вів фізику директор, він дуже гарно зі мною спілкувався завжди, він знав, що я знаю фізику. Якось ми писали одну контрольну, і це було взагалі диво, тому що я єдиний, хто взагалі розумів, як її писати. І директор, звісно, пішов по своїх справах, залишив все на нас.
Було близько 6 чи 8 різних варіантів цієї контрольної, я всі їх вирішив. Деяким учням просто своєю рукою повністю написав контрольну, це все за один урок. І мій варіант співпав з однією відмінницею. І коли ми отримували вже оцінки, я дивлюсь, в неї 10, я думаю, ура, в мене також буде 10, а в мене 6. <laughs> І саме цікаве, це дві контрольні написані один в один і навіть одним і тим самим почерком. Але теоретично мало бути у всіх однаково, але на практиці ми побачили, що це не так. Нафанаїл в цій ситуації, він також дуже сильний в теорії. Його знання Святого Писання підказують, що з Назарету не було і не буде нічого хорошого, але при зустрічі з Христом він змінився. Його теоретичні знання програли практиці. Ще раз скажу, Нафанаїл, на відміну від інших, він був готовий піддати свої сумніви Божому об'явленню. Це була людина, яка дійсно шукала істину, і Ісус дав йому це об'явлення. Зустріч з Христом – це не тільки сприйняття Його вчення, але й досвід того, як Він відкриває серце. Ісус, Він не шукає ідеальних людей для розповсюдження Божого Царства. Про Пилипа насправді багато не написано, тому що Пилип був абсолютно звичайною людиною. Абсолютно звичайною людиною. Декількома віршами раніше ми читали дуже схожу історію про Андрія і Петра, і в ній абсолютно так само звичайні люди. Один почув Ісуса Христа і одразу запроповідував своєму ближньому. Коли люди зустрічають Ісуса Христа, їхня перша реакція має бути свідчити іншим, що вони знайшли Спасителя. А решту, як завжди, зробить тільки Ісус Христос. Для якісної і гарної проповіді насправді нам не потрібно бути сильним проповідником. Треба просто бути проповідником. Усі ми проповідуємо, практикуємо проповідь як мінімум самим собі. Ми зможемо проповідувати іншим, коли ми будемо проповідувати самим собі. Зрозуміти, як це працює, можна тільки на практиці. Увесь перший розділ цього Євангелія присвячений темі навернення перших учнів, апостолів Ісуса Христа. Методи і принципи дуже прості. Читаючи їх знову і знову, ми будемо нагадувати собі, і це буде допомагати нам в розповсюдженні Євангелія. Тому ми будемо просити в Бога мудрості в спілкуванні з тими, хто нас оточує. Не думати про те, що ми своїм розумом можемо когось привести до Господа, спасти когось. Ми будемо просити Господа для того, щоб Він наповнював наші уста, як про це написано. Я пропоную помолитись.
Дорогий Господь, я тобі дуже дякую за слово підбадьорення, яке ти нам даєш. Ти, Господи, направляєш дійсно наші уста. Ти знаєш, хто має бути твоєю дитиною, Господи. Хоча ми цього і не знаємо, іноді нам здається, Господи, що ця людина точно не з тобою, але, Господи, Ти наповни наші вуста, не давай нашому розуму затьмарити ту роботу, яку Ти маєш зробити в нас, Ти маєш зробити в наших близьких. Ти благослови, щоб ми менше думали, що ми маємо зробити, але більше зверталися до Тебе і до Твого Слова, читали Його, Господи, наповнювались ним, щоб Твоє Слово було світилом для нашої ноги, Господи, щоб ми розуміли, як Ти працюєш, кого Ти хочеш бачити, якими ми маємо бути, Господи, благослови. Дякую Тобі за слово, яке Ти сьогодні нам дав. Надихни кожного, хто його чує, Господи, щоб люди приходили до Тебе, благослови. Благослови це служіння, благослови, щоб псалми торкались сердець людей, проповіді торкались сердець людей. Нехай люди приходять до Тебе. Слава Тобі за все. Амінь. Загальний спів.